І все. За часи АТО волонтери спорядили нас такою броньою заводською. Ну і попідписували <laughs> наші установки. Це, наприклад, ім'я цієї установки «Захисник». Вона захищає нашу країну. Установка вже старенька, на ній стоїть радянський коліматорний приціл для роботи по повітряних цілях. Наземний приціл. На жаль, він <laughs> від Мосінки із зразка сорок третього року. Хотілося щось би покраще, щось модернізоване. Ну, але його цілком вистачає, якщо в нього побачити противника і <laughs> пустити по ньому чергу. Калібр гармати двадцять три міліметри, дальність роботи по наземним цілям два кілометри, по повітряним також півтора-два кілометри. Скорострільність гармати це по тисячі пострілів на хвилину на один ствол. І дуже швидка і скорострільна гармата. Більше всього почали щось <laughs> останнім часом літати шахеди. Zala, ланцети, суперками, орлани. Останні дуже важко діставати. Але, в принципі, якщо вони спускаються на нашу висоту, то понижче, то ми їх непогано дістаємо. Дуже багато. Це від одного безпілотника в нашому секторі до десяти і більше. Насамперед це підходяща висота. І реакція, щоб вчасно його виявити і знищити. У нас є приціл двадцять двадцять сім. І є така посада у нас як прицільний. Він враховує курс, ну тобто і швидкість, підводить її на цьому прицілі, і ціль супроводжується, і цілодобово ми працюємо, бо буває, що ці цілі появляються серед ночі, особливо такі безпілотники, як шахеди. Вони вночі запускаються, бо їх тоді дуже важче, ну, важче видно. Серед білого дня це фактично вісімдесят-дев'яносто відсотків, що ми його знищимо. Це велика радість, <laughs> що збили. Ну, по-перше, що цей безпілотник не задасть шкоди, як, наприклад, ми збили ланцета, і такими там діями ми зберегли, наприклад, там від справності артилерійської установки, на яку він летів, чи танку, чи якогось радару, може, вони там за ними полюють. Так само до людських життів. Ну і це також втрата в грошах противника, так як він коштує там в різних модифікаціях Приблизно там двадцять тисяч доларів. Це трошки дорого <laughs> для противника, коли він його не використав. Ну, і аналогічно те саме, що і з, якщо це буде якась zala, це дуже жирна ціль для нас. Так як цей безпілотник може коригувати той самий ланцет, або там наводити, ну, там, ракети, як останнім часом вони використовують. Я в війську вже більше десяти років, і хоч і до нашої там, ну, професії відносились останнім часом не дуже так добре, як, ну, як там кажуть, її списували, то вона все одно використовувалася там десантниками або в мотопіхотних механізованих бригадах. Це дуже була потужна зброя, щоб подавити противника. Так як ми більше воювали із найманцями російськими або там ополченням Д Н Р, Л Н Р, вони не дуже були такі дуже оснащені. Ну, з ними було працювати дуже легко з ЗУшкою. Коли зенітка виїжджала, вона подавляла все, що могла. триста снарядів, пущених осколочних в сторону противника, відбивали будь-яке бажання відкривати вогонь в нашу сторону. От. Зараз трошки спеціалізація помінялася в зв'язку з дронами і з безпілотними літальними апаратами. Так як зараз є такі дрони камікадзе, як «Шахед», він зроблений дуже дешево. Такі зенітки, як ЗУ двадцять три і її подібні, ну, виявилися дуже потрібні нашому війську. Так як вони, ну, дешеві, снарядів на них дуже багато, щоб знищувати ці повітряні цілі. Може вражати як безпілотні літальні апарати, гвинтокрили, якщо влучать. Це дуже буде серйозне пошкодження. Легко броньовану техніку, так само там, вантажівки, легкові автомобілі, ну, та сама піхота добре вражає. Мотивація наша — закінчити війну як можна швидше. В двадцять другому році в Курській області проводжали війська Російської Федерації, їм махали, вітали, що вони на нас там наступають. Тепер вони отримали те, що захотіли. Війну, яку самі ж почали. Шкода, що тільки Курська область, а не пів Росії. Ну, як би так звернутися до тих людей, які зараз в тилу, то не потрібно боятися військової служби. Так, тут багато що ви не будете робити того, що вдома. Не потрібно боятися служити, тому що ми всі живемо в одній країні і ми маємо її захищати. Дуже радий, якщо до мене прийдуть нові люди, я зможу цим досвідом поділитися. То будемо нищити ворога всі разом.